Чи можна приймати новий продукт Top Shape не для схуднення? Якщо так, то як? До їжі чи після? І якщо людина не вживає продукти Fitline, чи буде схуднення? Якщо людина не вживає продукти Fitline, чи буде схуднення? Ви маєте, може, на увазі інші продукти Fitline. І скільки кілограмів можна скинути за місяць? Пишіть, будь ласочка, перевіряйте свої питання, тому що я ж, я ж не телепат, я не можу додумувати ваше питання, може, я неправильно інтерпретувала. Перше питання, чи можна приймати не для схуднення? Якщо у вас нормальна вага, якщо у вас немає тенденції для набору ваги, ви в середньому віці, то думаю, що нащо у нас багато чудових продуктів, які можна використовувати. Але якщо ви хочете підтримати вагу, яку ви скинули, якщо у вас є схильність, якщо у вас є, може, не зайва, а такий перерозподіл жирової тканини, там живіт, стегна, бока, і ви хочете їх прибрати, то Top Shape на продуктовій академії розповідала, п'ється, ну, якби не строго, але в нього є, ну, як і будь-якого якого продукту, є логічна е, система вживання. Top Shape е, посилює ем, синтез гормону насичення. І для цього потрібен час. Тому його треба вживати за півтори-дві години до їжі, яку, можливо, у вас буде обід чи вечеря. Перед сніданком не треба, сніданок треба їсти, сніданок – це головний прийом їжі. А за півтори-дві години до обіду один раз випивається Top Shape, і за півтори-дві години до вечері. Двічі на день приймається Top Shape. Двічі, для того, щоб був результат. І не один день, не один тиждень, а на постійній основі один-три місяці, для того, щоб саме ці гормони почали гормон насичення, який зменшує апетит, тягу до їжі. І коли приходить час, дві години пройшло після прийому Top Shape, ви менше з'їдаєте. Або ви взагалі, наприклад, вечерю не хочете їсти, то і не їжте. І той самий Top Shape, він ем, е, зменшує... Я передзвоню. Добре. Вибачте, то будуть... Алло, алло. Бо будуть зараз дзвонити. А, зараз напишу.
Розумієте, і е, за ці дві години е, організм е, за допомогою Top Shape менше виробляє, медленніше виробляє повільніші гормони, які блокують ситість. Тобто врівноваження йде. І ви менше наїдаєтесь, довше залишаєтесь насиченими. В цьому е, зміст цього продукту. Не просто до їжі, після їжі півтори-дві години до їжі. Не обов'язково їсти, але до того часу, коли ви обідаєте чи вечеряєте. Якщо ви хочете підтримувати вагу, то по дві капсули два рази на день. Якщо знизити, то по три капсули два рази на день, але додатково оптимальний сет, додатково амінокислоти, додатково коктейлі для е, управління вагою е, ProShape All-in-One, щоб була комплексна програма. Але як мінімум оптимальний сет, як мінімум, тому що Top Shape е, знижує, як я вже сказала, апетит, е, посилює відчуття насиченості і автоматично зменшується кількість їжі, калорій, але і поживних речовин. І якщо ви не е, дасте собі оптимальний сет, ви отримаєте дефіцити і ви отримаєте погіршення здоров'я разом зі зниженням ваги. А якщо вам це не треба, то Top Shape разом з оптимальним сетом обов'язково.